Уяви, що ти заходиш у простір, де знімаєш старі шати, ролі, втомлені треба, і входиш у себе нову, ясну, наповнену, сміливу. Береш свої ключі і чистиш свою флешку. Дивишся, що треба змінити на своєму жорсткому диску комп'ютера, не копаючись у системних налаштуваннях, а тіло, доля починають працювати згідно плану душі, легкості, радості і величі. Цей тренінг «Ключі до себе» – це портал, через який ти проходиш, і життя починає рухатись інакше. В стосунках, грошах, енергії з'являється смак і радість до життя. І головне, відновлюєшся ти. Сім днів ранкових кодувань води, метафоричні карти, підказки, енергопрактики через божественне вирівнювання тіла. І мак-гра «Я є», яка відкриває двері до себе справжньої. Для тих, хто працюватиме всі сім тем. Хочеш знайти ключі до себе? Вони вже поруч. Приєднуйся.
Щиро дякую вам за медитацію, практику, яку ви мені прислали. Вона неймовірна, вона така божественна. Я так все відчула глибоко, і в мене такі прямо позіхання, такі аж, мені здається, аж всередину відбувається. І
Йдемо в потоці разом.